Не встигла Україна запровадити обов'язкове додавання біоетанолу до бензину і, відповідно, вже це відміняють. Чому норма про не менше 5% спирту в паливі запрацювала з 1 травня, а потім вже в середині червня Верховна Рада, яка до цього проголосувала за таке провадження, відповідно, його відклала до кінця цього року. Сьогодні ми будемо розбиратися, тим більше у нас було два відео на цю тему, і вже, напевно, треба пояснити, чи є тут лобізм, конспірологія, чи справді це було необхідно робити. З вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і ось в потоці цих політичних відео ми сьогодні поговоримо про достатньо практичну штуку для щонайменше всіх водіїв. Ми будемо говорити про паливо, ціни, біоетанол, додавання спирту і, відповідно, що це все означає, в тому числі по ціні на стелі. Тож, починаємо. Якщо ви уважно дивитесь наш YouTube канал, а я сподіваюся, що ви це робите справді уважно, то ви бачили, у нас було два відео. Перше про те, що з 1 травня не менше 5% має бути цього біопалива, тобто, точніше, не менше 5% спирту має бути в паливі, і воно стає біопаливом, воно так буде правильно сказати. А по-друге, ми розбирали про те, як через місяць роботи цієї норми вже на початку червня змінилися ціни на бензин. Якщо раптом ви пропустили цю частину, то поясню за 10 секунд. В Україні з 1 травня має бути 5%. Бензин з додаванням спирту трошки дорожче, мала ціна зрости. Але так як нафта впала і курс долара теж у нас достатньо стабільний, то, відповідно, ціни навпаки не зросли, а впали. Ось якщо коротко. Взагалі, цей бензин, він трохи дорожчий. Тепер переходимо до того, що сталося. Є законопроект, який був проголосований вчора, тобто, відповідно, 18 червня в цілому. Це законопроект, який взагалі про податкові пільги для місцевих органів влади, які закуповують специфічні лікарські засоби. Зараз не буду занурюватись в деталі, вам це не буде цікаво, просто це умовно законопроект про податки на ліки. І ось в цей законопроект в останню мить внесли норму, точніше поправку номер 42 від пана Гетманцева, яка відкладає вже введену норму про додавання не менше 5% біоетанолу до бензину до кінця цього року. Відповідно, ця норма запрацює з 2026 року. Цю правку проголосували, законопроект, як я сказав, теж проголосували, і, відповідно, він зараз чекає підпису президента, далі піде в реалізацію, коли президент підпише, тоді цю норму і відмінять. І ось зараз воно все виглядає як лобізм. Але насправді ситуація трошки складніша і насправді краще, щоб це був лобізм.
А проблема появи такої норми, вона обумовлена, на жаль, це обстрілами Російської Федерації по нашим енергетичним підприємствам, в тому числі ті, хто знаходиться в Кременчузі. В даному випадку мова йде про НПЗ. І так як якраз в середині червня була достатньо сильна атака, коли одночасно величезна купа дронів та й не тільки полетіла в цей НПЗ, то вони завдали достатньо великої шкоди. Зараз, напевно, не буде коректно говорити мені взагалі про саме деталі, наскільки це було у них ефективно, але так чи інакше президент вже навіть в промові своїй від 15 червня це згадав. Так як у нас через це є ризик, я підкреслюю це, просто теоретичний ризик, сподіваюся, все буде добре, певного дефіциту палива, більш того, є необхідність у це біопаливо, його змішувати, да, паливо з бензином, щоб виходило біопаливо, то, відповідно, зараз цю норму вирішили відкласти щонайменш до 1 січня. І таким чином вона попрацювала достатньо недовго і ось зараз буде відкладена. Тепер давайте перейдемо до історії, як це вплине на нас. Теоретично має бути більше пропозиція на ринку, тому що, ще раз, це не забороняє продавати біопаливо, просто воно не робить це обов'язковим. І, відповідно, має трохи зменшитись ціна. Я дуже раджу, от щодо останнього аргументу про ціну, подивитися наше попереднє відео, де я достатньо детально розкладаю, що там купу ще інших факторів, і тому тут не факт, що вона зміниться в меншу або більшу сторону. Якщо хочете мою особисту думку, враховуючи всю історію з Іраном і Ізраїлем, як ціни трохи пішли вгору на нафту, то я думаю, що навпаки, от якраз цей фактор буде впливати, а біоетанол – це вже таке додаткове. Ну, але врешті-решт, ця норма, як коли підпише президент, запрацює, відповідно, вже ми на стелах обов'язковість біоетанолу, або біобензину не побачимо щонайменш до початку 2026 року. Ну і останнє, вже раз ми зговорили про лобізм, в тому ж самому законі про ліки, нагадаю, точніше, податкові пільги для місцевих органів влади на закупівлю ліків, була інша правка, от вона була лобістська, вона називається соєва правка. Коротше, якщо коротко, як допомогти коштами маленьких фермерів великим агрохолдингам і агроолігархам. Гарна новина. Я давно, чесно, такого лобізму не бачив в нашій стінах парламенту, от прям щоб достатньо так відверто було. Але добра новина, що ця правка була збита і вона не набрала голоси, 204 голоси, відповідно, вона не пройшла, тому я переконаний, що закон будуть підписувати достатньо швидко, він позитивний. І, ну, ще раз, ця норма, вона, на жаль, виникла не через якісь там хитрі ігри ще в там учасників паливного ринку, ні, ну, через якраз обстріли. І в даному випадку тут я розумію, чому це було зроблено, сам таку норму підтримую. У мене на цьому все. З вами був Ярослав Железняк. <laughs> Якщо знову щось трапиться з біопаливом, то ми вже беремо на себе зобов'язання знову написати вам блог, тому що вже це стає певною традицією на нашому каналі. А щоб його не пропустити, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і свої коментарі. До побачення.